Село Серебрія. Про те, що тут знаходиться фортеця під землею, вказують хіба вентиляційні виходи.
Це так звані витяжки.
Тут у тридцятих роках побудували одну з найдовших в Україні оборонних точок часів Другої світової – ДОТ вісімдесят шість, розповідає керівник пошукової групи Сергій Кладько.
Це кілометр протяжністю, це одна з найбільш по всіх фортецій по Україні.
Вона була частиною так званої лінії Сталіна – мережі оборонних споруд на кордоні Радянського Союзу.
Під нами підземелля, яке побудовано мінна група дотів вісімдесят шість села Серебрія, яка має чотири дота, два гарматних і кулеметні доти трьохамбразурні.
Восьмирічне будівництво було засекречене. Окрім місцевих, сюди звозили робітників з інших міст і сіл, працювали вночі. У Серебрії навіть не знали, що на глибині десять-п'ятнадцять метрів будується фортеця.
Місцеві не знали, бо тому що тут три зони було контролю пропускного пункту. Війська, військові контролювали сюди по пропускам, сюди непроста людина не могла піднятися. Вони знали, що є військова частина і туди ходити не можна.
Завдяки цьому будівництву селу вдалося пережити голодомор, розповідає Ірина Мельник.
Дякуючи тому, що тут будувався оцей об'єкт, тут було харчування, воно було під грифом совершенно секретно. От, вночі в основному йшло будівництво, вручну йшло будівництво, і тут було харчування.
Окрім довжелезних коридорів, збереглися п'ятдесят дев'ять кімнат, розповідає Кладько. Додає, був тут дизельний генератор, водяне опалення, кухня та власна свердловина з водою.
Ми знаходимося біля серця життєдіяльності самої підземної потерни. Це так звана скважина мінної групи дотів вісімдесят шість.
А ще кімната зв'язку, в'язниця, санвузли і склад з боєприпасами. У тисяча дев'ятсот сорок першому тут перебував п'ятдесятий окремий польовий батальйон. Він мав відбити наступ військ з Бессарабії та Молдови. Але радянські війська відступали, а ті, хто залишався, оборону тримали кілька днів, були без прикриття. По них вдарили з тилу, каже Кладько.
Доти, щоб розуміли, вели бій дуже коротко. День, два, три, до, е, до двох неділь, бо тому що не було прикриття. І такий великий термін оборони не могли тримати, хоча сама комунікація дозволяла.
Тогочасна пропаганда говорила, лінія Сталіна неприступна, розповідає Кладько. Бійцям вермахту та їхнім румунським союзникам доводилось підривати окремі укріплення, обійти їх не було можливості, тому наземні споруди на території Серебрії не збереглися.
Від Вінниці, Могилів-Подільський і Бєльці, Кишиньов. Оце такий був бойовий напрямок.
Заради металу місцеві зруйнували частину підземних споруд, каже Кладько. Розчищати засипані тунелі розпочали десять років тому.
Місцеві жителі зруйнували все облаштовування, яке було тут проведено освітлення. І ви, коли ми подорожували під земеллям, то ми бачили, що багато груз железобетона.
Кладько каже, ДОТ вісімдесят шість може стати цікавим туристичним об'єктом, бо зараз він не охороняється та не має жодного статусу. Олена Карбівська, новини на Суспільному, Вінниччина.